Про головування Угорщини в Раді Є С та перспективи для України будемо говорити з Тарасом Загороднім. Це политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарас, вітаємо вас.
Вітаємо.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, про е, кінець червня як дату вступу, перегов... дату початку переговорів з Україною говорила пані Урсула фон дер Ляєн. На вашу думку, чи можемо сподіватися, що цей процес справді вже розпочнеться десь наприкінці червня?
Ні, ну дивіться, він може розпочатися наприкінці червня. Питання, коли він закінчиться. Тут у мене є великі сумніви, тому що, наприклад, Туреччині, Туреччина так вступала років двадцять, поки її врешті-решт не сказали, виводьте війська з Північного Кіпру, і на цьому перемовини закінчилися. Ми повинні розуміти, що Є С – це в першу чергу гроші, так, і економічні інтереси. І тому ми повинні розуміти, що в першу чергу дивитися на власну економіку. А у нас настільки економіка африканського типу з експортом просто сировини, бо ми, ми не вписуємось в жодне Є С. Ми повинні це чітко розуміти. А, наприклад, наш агросектор. Або ми перебудовуємо агросектор відповідно до європейських нормативів, а там базовими є все ж таки фермерське господарство. Це стосується не тільки Польщі, це стосується всіх країн Є С. Не, не треба мати ілюзій, що тільки поляки до нас мають претензії. І ми повинні розуміти, що це велика проблема буде, бо там скажуть, чому ми повинні годувати агробарончиків різних, так, в Україні або аграрних олігархів. Це перша проблема. Далі, ми повинні розуміти, чи є гроші у Є С для того, щоб зробити субсидії в Україні, які необхідні. Тому що це найбільша країна, ну, Україна взагалі найбільша країна Європи, яку взагалі приймає Є С. Чи є гроші Є С на це? Звідки вони будуть братися? Братися вони, скоріш за все, будуть з країни, так, які є зараз реципієнтами допомоги. Їх, в принципі, більшість країн Є С. І вони теж будуть проти багатьох питань. Ну, дивіться, от Польща, якщо для, для порівняння, тільки офіційно в Польщу з фондів Є С було влито, ну, приблизно під двісті мільярдів євро. Зараз Польща досі є реципієнтом, до речі, Є С. Вони одинадцять мільярдів щорічно отримують. Чи є такі гроші у Є С, це теж велике питання. Далі, ми повинні розуміти, що е, на словах так все добре, але е, економіка буде теж грати велику роль. Ми повинні розуміти, що ми є конкурентами багатьох країн, в першу чергу Східної Європи, за інвестиції, за робочу силу, за ринки збуту і так далі. Тому що навіть навіть на, на, на наближення України до Є С постраждають якраз Угорщина, постраждає Словаччина, Румунія, Польща в тому числі постраждає, бо вигідніше просто будуть там переносити виробництво, наприклад, в Україну.
чи інші речі. Тому ми не повинні налаштовувати, що це так все швидко закінчиться. Я б налаштовував мінімум на сім-десять років і розуміти, що політичне питання, тому що поява України в Є С, вона сильно змінює політичний баланс в Є С. Франція та Німеччина фактично будуть втрачати контрольний пакет Є С. Вони ж звикли там керувати, як вони хочуть. А тут з'являється, ну, не просто країна, а величезний блок країн, який об'єднаний в першу чергу а, небезпекою Росії, який включати буде себе Польщу, Україну, країни Балтії, Румунію, ту саму Чехію, Словаччину і Скандинавію. Це, по суті, таки буде утворюватись окремий міні-Є С у самому Є С. І, звичайно, що це буде розмивати вплив Німеччини і Франції, що їм теж не дуже-дуже подобається. Тому ми повинні розуміти всі ці підводні камені і не думати, що ми такі погані, що якщо не буде, що навіть якщо ми виконуємо все до крапки і до коми, це не означає, що нас приймуть в Є С. От ми повинні розуміти. Ми повинні на цьому етапі в першу чергу сконцентруватися на економіці. Нам потрібно продовження, продовження цього безмитного режиму, краще гарантовано на років п'ять, так, для відновлення нашої економіки, щоб самі наші виробники мали вільний доступ все ж таки на ринки збуту Є С, так, а не такі формально. То нам говорять про вільну торгівлю, а та ви спробуйте щось продати в Є С. Навіть вже, <laughs> вибачте, бачите, з зерном вже великі проблеми, а такою примітивною продукцією. Ми повинні робити багатоукладну економіку, з упор на переробку агросировини, ставити ставку на експорт В П К, в тому числі, ми зараз вже це можемо робити. Я вважаю, що уряд повинен дозволити експортувати українську зброю українським зброярам, працювати на експорт, в тому числі в Європі, тому що в українській зборі зброї технологій є велика зацікавленість. Нам потрібно під, постійно підтримувати виробничі цикли, щоб вони а, були дешевші, а, виробництво зброї. А для української армії в обмін на те, що ви експортуєте там за будь-якою ціною, ви експортуєте для української армії для, за обмеженої рентабельності, як це, до речі, роблять американці у себе. тридцять відсотків, а якщо грошей немає, то платіть їм цінними паперами, ті самі О В Д П, наприклад, чи, наприклад, Мінфін може випустити спеціальну по позику, яка може вільно торгуватися, наприклад, на відкритому ринку. Можна знайти можливості. Для цього підтримувати треба секретність підприємств В П К, а не як вони їх можна зараз знайти в будь-якому відкритому доступі.
Пане Тарас.
Це одна з проблем, одна з проблем, чому не заходять до нас західні виробники. Чому я про це говорю? Що треба ставати частиною технологічних ланцюгів. І це можна робити зараз ЄС, тому що економіка і безпека, вони є такі сполучні судини. І не треба думати, що якщо ми там почнемо там перемовлятися, воно до чого призведе. Треба потрібні конкретні дії і розуміти, що, як я вам сказав, що з такою економікою примітивною африканського типу ми не вписуємося в ЄС. Там скрізь багатоукладна економіка.
До Угорщини, яка головуватиме з першого липня, ось і повертаючись до ваших слів, з огляду на ці слова, що не найважливіше початок, а найважливіша фіналізація цього процесу. Чи може, так би мовити, Угорщина вставляти палки у колеса Україні на початку переговорів, які, ймовірно, відбудуться у кінці цього місяця?
Ми повинні розуміти, що Угорщина завжди буде вставляти палиці в, пале, в, в колеса Україні. З різних причин. Як я вам сказав, як економічних, тому що ми конкуренти, ну, за, за ринки збуту і за розміщення тих самих виробництв. Ну, для прикладу, якщо зараз в Україні перенести виробництво з Угорщини, воно там буде коштувати, припустимо, там один мільйон доларів, то тільки через наближення України до ЄС за, за рахунок капіталізації, от за три роки воно буде коштувати там п'ять мільйонів доларів. Так, просто нічого не роблячи. Ми це повинні розуміти, тому що Угорщина перший претендент, який дуже постраждає від зближення України з ЄС. Це перша причина. І тому вони будуть робити все, що завгодно, все, що захочуть для того, щоб це зробити. Це перше. І у них багато буде послідовників, тому що вони не хочуть втрачати дотації ЄС, а дотації будуть за їх рахунок в Україні йти. А далі, наступне питання. В чому проблема головна Угорщини? Угорщина – це країна, вона трохи схожа, знаєте, на Росію. Якщо у Росії є ресентимент, тобто ностальгія за розпадом Радянського Союзу і реваншистські настрої, то у Угорщини досі реваншистські настрої за Тріанонський мир ще тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли королівство Угорщина за підсумками Першої світової війни втратила дві третини власної території. Це її, у них до їхнього складу входила нинішня Хорватія, частина, Румунія, Україна, Словаччина в тому числі і так далі. У них досі цей ресентимент присутній. Я особисто в ресторанах Угорщини бачив багатьох карти справжньої Угорщини, от королівство Угорщини і так далі. Це ж не особисто Орбан скрізь це вішав. У них є ресентимент, і тому вони активно борються за, от, як вони говорять, права меншин. І я впевнений, що вони ще будуть додаткові умови висувати Я, одна з умов, яку вони теж будуть копіювати з Росії, це створення сепаратистського угрупо-, такого угруповання, як національна автономія угорців на Закарпатті, так, для того, щоб з перспективи поглинання Закарпаття. Так що давайте без ілюзій, так воно буде. Але тут питання, це теж, знаєте, тут, знаєте, теж це не треба спускати. Якщо угорці так себе будуть поводити, ну, значить О Т П банк повинен зникнути з України. Знаєте, добрим словом і пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом.
Пане Тарас, давайте на цьому завершимо, бо маємо перерватися на рекламу. Дякуємо за те, що знайшли можливість доєднатися. І за вашу думку з цього приводу Taras Zahorodniy, це політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був разом із нами на прямому зв'язку.